Нависла над містом тиша скорботна, звільнили вже хрест від смертельної ноші, жалобою скута остання субота, в могилу сховали земні муки Божі. Своєю любов'ю зберіг нам життя, очистив пролитими краплями крові, і впали у прірву кайдани гріха, зірвали їх муки, муки Христові. У пеклі віднайде в чеканні людей, почне воскресіння з Адама і Єви, зірвавши замки із смертельних дверей, прощення вдихне у тіла бездієві. Вогонь благодатний запали серця, надію посіє на Господа ласку. Воскресне вже завтра і Бог, і земля, і свято настане веселої Пасхи.